Один полдень, два пістолети, три вистріли і чотири рози. Саме з таких слів хочеться почати сьогоднішній огляд на, о боже, вперше на цьому каналі бурбон. Пані та панове, до вашої уваги бурбон Four Roses small batch. Звідки така назва, чим особливий бурбон чотири троянди та як велика алкогольна компанія мало не загубила цей бренд? Про все це ми поговоримо прямо зараз. Вважається, що ідея створення рецептури цього бурбону прийшла Руфусу Роузу ще в 1885 році, і підприємець почав виготовляти невеликі партії міцного алкогольного напою на своєму виробництві в Луїсвіллі, що в штаті Кентуккі. Але вже в 1886 році права на торгову марку перейшли до Пола Джонса. Саме ця людина розкрутила цей бренд не тільки в Америці, а й далеко за її кордонами. Підприємець почав виготовляти бурбон в промислових масштабах і обсягах. У 1888 році Пол Джонс реєструє торгову марку Four Roses і навіть робить спробу привласнити цю ідею цього бурбону, рецептури бурбону собі, кажучи, що він її вигадав ще в 60-х роках 19 століття. Але справедливість була відновлена, і зараз на етикетках, на пляшках Four Roses красується дата саме 1888 рік. І все підприємство працювало, розвивалося аж до 1919 року, коли прийняли сухий закон в Америці. Тоді Four Roses своє виробництво призупинило. Пол Джонс був дуже класним і винахідливим підприємцем. У 1922 році він викупає збанкрутілий завод Frankfurt Distilling Company. Взяв його за копійки. Навіщо він його взяв? У цього завода були права, ліцензія на виробництво спиртів навіть в часи сухого закону для ліків, якби. І тому він його взяв, цей завод, за копійки, для ліцензії більше для того. І тому на цьому заводі він почав виробляти спирти для Four Roses. І таким чином, в часи сухого закону, коли нічого не продавалось, Four Roses таки собі продавався в аптеках, серед аспірину та ліками для схуднення. І тому до 1933 року, коли був кінець сухого закону, Four Roses став якби одним із найбільш продаваємих ліків в США. Трошки схоже на Лафройк, не правда? У 1943 році компанія Пола Джонса та права на бренд Four Roses були перекуплені великим алкогольним концерном з Канади Seagram Company Limited, яка, до речі, приймає таке рішення виходити з ринку США і переорієнтуватись на ринок Європи. При цьому для США ринку вони залишили так званий, ну, типа, blended whisky, тому що Seagram, вона взагалі, як ви знаєте з історії, вона дуже вдало займалась купажами саме в Канаді і продавала їх везде. Тут вони зробили таку ж саму історію, але в чому нюанс? Вони почали мішати якісь невитримані спирти з витриманими, але пляшка Four Roses залишалась такою, як звикла її споживати ті люди в США. Але якість при цьому була дуже низькою. При цьому нюанс в тому, що все залишалось таким ж візуально, але з пляшки ушло слово бурбон. Його там не стало, тому що це не бурбон, там якась мішанина. Якість дуже низька. І, звичайно, вони поплатились тим, що вони втратили довіру споживачів. І згодом, в принципі, цей купажований Four Roses взагалі замінив віскі також купажований Seven Crown, цієї ж Seagram, тобто вийшов такий собі канібалізм. Але при цьому вони в Європу гнали нормальний Four Roses, і тому в Європі цей бурбон став одним із найбільш популярних. Він і зараз є одним з найбільш популярних. Я десь читав, що він навіть після Jim Beam йде на другому місці по об'ємам споживання в Європі. Тому ось така історія, як Seagram мало не загубив, а може десь і загубив гордий бренд Four Roses в Америці. У 2002 році Four Roses викупає компанія Kirin Brewery Company. І її, в принципі, погляди залишаються такими ж, як і у Seagram попереднього власника. Вони орієнтовані на європейський ринок здебільшого. І тому зараз тільки такі фанати бурбонів знають про існування Four Roses в Америці, а як пересічні споживачі, в принципі, можливо, навіть і не чули про цей бурбон. Я чуть не забув, я ж обіцяв легенду про назву бурбону, чому чотири троянди. Є така одна з таких романтичних версій, що колись молодий юнак закохався в дівчину і хотів запросити її на бал і там уже освічитися їй. А вона була така примхливою дуже і сказала йому, що вона прийде тільки тоді, коли він зробить пояс із справжніх троянд. Він на це погодився і зразу ж хвацько пішов робити цей пояс. Він зробив його, але до балу залишалося ще 4 дні, і ці троянди почали в'янути. Він у ці 4 дні все міняв, міняв ці троянди, і, в принципі, все закінчилось гарно. Він на четвертий день уже там обновив ці троянди по якомусь там колу, прийшов на цей бал, освічився, вона прийняла його пропозицію, і, в принципі, все таке закінчилось хеппі-ендом. І от така є романтична історія про чотири рози. Там іще якась була історія, це така основна, скажімо так. Тому от на пляшках красуються ці символ, ці троянди. Да? Більш прагматичні поціновувачі цього напою наполягають на тому, що назва Four Roses походить від прізвища людини, яка вигадала цю рецептуру бурбону, саме Руфус Роуз, да? А не за легендою, в принципі, а у Руфуса Роуза було ще три сини і, в принципі, чотири Роузи, тобто все логічно, це їх прізвище, їх було чотири. Все дуже просто. А яка версія подобається більше вам? Якщо є якась третя, четверта, п'ята версія, напишіть в коментарях, я думаю, всім буде цікаво почитати. Пару слів про особливості виробництва. Тут дійсно є нюанси, які дуже сильно відрізняють цей бурбон від інших. І тут одразу слід сказати про кропітке відношення до штамів дріжджів та сусла, з якого вони роблять віскі. Далі буде багато картинок, тому я рекомендую подивитися, навіть ставити на паузу, тому що там реально треба розібратися. Тільки на Four Roses є 5 запатентованих штамів дріжджів, які дають нам спирти з різними характеристиками, і два види зернових матеріалів. І завдяки поєднанню двох видів зернового матеріалу та 5 штамів дріжджів вони отримують 10 різних спиртів з різними характеристиками. Почнемо із складу зернового матеріалу. Є так звана суміш, яка маркується літерою Б, яка складається з 60% кукурудзи, 35% жита і 5% пшениці. При цьому суміш І складається із 75% кукурудзи, 20% жита і 5% пшениці. Як ми знаємо, у бурбонів не менше 51% кукурудзи повинно бути, то у Four Roses, як ми бачимо, 60 мінімум. Дріжджі. Тут все набагато цікавіше. Назви самих штамів не розголошуються, вони позначаються літерами. Я навіть тут просто зачитаю, тому що запам'ятовувати це не бачу сенсу. При цьому дріжджі V дають делікатний фруктовий спирт, дріжджі K – пряний спирт, дріжджі O – насичений фруктовий спирт, Q дріжджі – квітковий спирт, F дають спирт з трав'яними нотами. Ось так все просто. А ось так виглядають всі 10 спиртів, які отримає дистилерія завдяки комбінації двох видів зернового матеріалу та 5 штамів дріжджів. Як ви бачите, кожен спирт має своє кодування та певні характеристики. Спирти для Four Roses мають подвійну перегонку, а перший раз переганяють спирти до міцності 66% алкоголю. Цей спирт ще має назву таку цікаву, як White Dog. Це спирт з деякою кількістю домішок, які мають якусь певну ароматику неприємну, тому ці спирти переганяють другий раз так званому перегонному кубі в вигляді кастрюль, як ви бачите. Цей перегонний апарат називається даблер, і саме він вже дає таку певну степінь очистки, і там уже спирт ми отримаємо міцністю в 70%, такий чистий легкий спирт, який потім йде на витримку. Перед заливкою у бочки цей спирт розводять до 60% алкоголю, вважаючи, що саме така міцність спирту дає найбільш екстрактивні йому властивості, тому ми з бочки отримаємо більше речовин, ніж при заливці 70% спирту. Але ну, це їх такий погляд, хай буде так. Із особливостей на Four Roses, до речі, напевно, ну, один із небагатьох, або може єдиний такий виробник, в якого склади, де зберігаються бочки, одноповерхові, що дуже унікально, тому що, як правило, бурбони витримуються таких стелажами в багато поверхів. І там із особливостей витримки, в чому полягає вона, це те, що температура на складах, вона практично однакова для бочок на низу і на бочок на там третьому ряді, у них, здається, три ряди максимально. Тому що на інших складах інших виробників там може бути там 10 поверхів, і температура між першим поверхом, і останній може коливатись там до 30 градусів. Тому спирти витримуються там, одні мають властивості, спирти внизу інші, в серединці третій вже варіант. То тут все рівномірно. Тому дуже цікавий момент, що склади Four Roses, вони знаходяться там, здається, 80 кілометрів від основного виробництва, і вони такі дуже мають цікаву форму. От на фото ви побачите, там вони такі пласкі, але займають дуже велику площу. Ось така особливість, якої я не бачив раніше в бурбонах. Така конструкція складів дає більшу змогу для рівномірного зберігання віскі і його витримки при однакових практично умовах температури та вологості повітря. Головним майстром-дистилером на Four Roses зараз є Брент Еліот, який, до речі, дуже круто увірвався в світ великого бурбону, здобувши перемогу в категорії «Найкращий американський бурбон штату Кентуккі» на церемонії нагородження World Whisky Awards журналу Whisky Magazine у 2017 році. У вересні 2015 року Брент Еліот змінив тоді головного майстра дистилера на Four Roses Джима Ратлиджа, який зараз входить до залу слави бурбонів та й взагалі є легендою індустрії. Тобто, бачите, на Four Roses завжди працювали дуже такі імениті люди, які мають ім'я, які навіть на старті своєї кар'єри вже мають заслуги. А це дуже класно. Мені дуже імпонує ця персона, тому що коли запитали у Джима Ратліджа, який коктейль на базі Four Roses йому подобається найбільше, то він відповів, що лід з Four Roses точно стає смачнішим. Ну це ж, блін, круто, реально круто. Коли у мене, наприклад, запитують, а чи можна в цей віскі додати коли, то я теж хочу відповісти, відповідаю так, що так, можна, але головне в цій справі не зіпсувати колу. Також цікавий факт про Four Roses, власне, для мене, тому що, дивіться, вони мають як мінімум 10 різних спиртів, з різними характеристиками виганяють. Але їх регулярна лінійка досить маленька, це всього 4 релізи. Вони ж мають такий потенціал робити там, штампувати ці релізи просто пачками, просто до безкінечності, комбінувати ці спирти і все таке. Чому так не роблять? Я не знаю, я не розумію цього процесу, ніде не зміг знайти інформації. Якщо вона у вас є, напишіть в коментах, буде цікаво почитати, подивитись, тому що реально питання виникає. Ну що, пропоную перейти до самої дегустації. Я поки собі налью драмчик, хай він трошечки подихає. Ну, а ми трошки поговоримо про сам реліз Four Roses Small Batch. Блін, там цих комбінацій можна робити, можна назвати бурбон в честь всіх сел, які є в штаті Кентуккі. Мені здається, їх не вистачить для того, щоб зробити лінійку. До речі, хочу відмітити окремо їх сайт. На Four Roses він дуже крутий, там дуже багато інформації взагалі про всі ці спирти, про дріжджі, про все таке. І тому навіть там є інформація про те, що їх стартовий зразок, який ми бачимо у всіх маркетах, Four Roses, він в купажі містить всі 10 спиртів.
Single Barrel, він з одного спирту складається. Є також у них Small Batch Select, там 6 спиртів в купажі. І бачите, це можна продовжити і продовжити. Але питання, чому так не роблять? Чому вони зробили всього 4 регулярки? Не знаю. Наш сьогоднішній гість Four Roses Small Batch має в купажі 4 види спирту, і навіть відомо які. Тому я трошки можу потягнути час, щоб ви подивились, роздивились про це все, або поставили на паузу і подивились так. І як належить всім бурбонам без виключення, цей спирт витримувався тільки в нових бочках з американського, звичайно ж, дубу, який перед цим обпалювали. До речі, я от дізнався, що Four Roses використовують саме четверту стадію обпалення. До речі, якось треба зробити, напевно, огляд чи відео про ці ступені обпалення. Цікаво чи ні? Спирти для Four Roses Small Batch витримувались 6-7 років в тих самих одноповерхових складах. Віскі забутильований при міцності 45% алкоголю. Ну і, звичайно, як і всі бурбони, колір цього напою не коригували. Як ви знаєте, бурбони – це єдині чесні напої, і колір яких коригувати не можна. Думаю, мій драмчик вже гарно подихав, тому пробуємо на ніс. Він дуже яскравий, тут немає практично цієї, як у бурбонів, лаковості. І не відчувається спочатку, можливо, то, що в мене вже пляшечка вже не ціла, тому воно вже все вийшло. Да? Але спочатку що є? Тут є мікс таких червоних ягід, свіжих ягід, причому це, можливо, малина, це, можливо, полуниця, це, можливо, оця порічка, якби мені згадується вона. І це все в міксі з карамеллю, це все в міксі з, звичайно, ваніль, тому що тут вона, ну, так, достатньо яскрава. І десь от пробиваються такі, знаєте, свіжі нотки, навіть не трави, хочу сказати, а більше це м'ятна, це така м'ятна історія. Це те, що зазвичай буває в витриманих скотчах. Тут воно спочатку є. Але таке, знаєте, таке дуже таке колюче, колюча м'ята якась. Ну, ароматика дуже приємна. Я з бурбонами, скажу чесно, не дуже там прям фанат бурбонів, але ну, із-за цього можна і полюбити. Дуже класний аромат. Свіжий і приємний. Саме час спробувати на смак. Зовсім не відчувається ці 45% алкоголю. Він досить легкий. При цьому саме тіло напою щільне. Звичайно, тут перше, що солодкість. Ця кукурудза дає таку дуже класну, дуже яскраву солодкість, скажу. Комусь подобається, комусь ні, але в бурбонах вона, напевно, у всіх є. Тут багато карамелі. Я відчуваю цю якраз карамель тут виходить, от, вона домінує тут навіть. Трошки медовості є, і зараз уже ретроназально ваніль дуже пре, дуже сильно.
Це, знаєте, я намагаюся не порівнювати зі скотчами, там, Irish whisky, це інший напій взагалі. Можливо, його оцінюють навіть трошечки по-іншому, але я кажу своє суб'єктивну свою думку. Смаку мені він подобається, він такий дуже ніжний до рецепторів. І оця карамельна медова тема, вона все забиває, і це таке дуже, дуже приємне відчуття. В ньому, до речі, зразу я скажу одразу, що в ньому дуже класний післясмак, і цей бурбон, він наче тебе зігріває, причому робить це так приємно, таке щось, ну як таке відчуття, наче тебе вкривають теплою-теплою ковдрою. Ось це після ковтку цього бурбону я відчуваю. Ну, знаєте, для мене дуже класний і гарний такий критерій — це те, що після першого ковтку дегустаційного мені захотілося зробити ще один. А це не тому, що я хочу випити, а тому, що він реально дуже класний. І мені цей бурбончик, ну, напевно, не дарма він стоїть у мене в барі. Як закінчиться, я думаю, що треба поповнити. А які бурбони вам, до речі, подобаються? Я в бурбонах, скажу відверто, ще не сильно розбирався, так, щоб так глибоко в цій темі бути. Тому, якщо є якісь варіанти у вас класних бурбонів, не за всі гроші світу, ми до тих підійдемо, я думаю, трошечки пізніше. А почнемо з якихось базових речей, можливо, трошечки, трошечки вище, ніж базові. Тому, якщо у вас є класні варіанти, пишіть в коменти, все прийму, все почитаю і буду дуже вдячний вам за цю рекомендацію. І я, і люди, які підписані на канал "Роман про віскі". Ви знаєте, одразу хочеться перейти до висновків. І що я хочу сказати? Бурбон — це так, це інший всесвіт, це інший світ взагалі для мене. От, але враховуючи, що він от має такі от прості знайомі характеристики, я не скажу, що з ним треба сидіти, винюхувати його там по півдня, як це можна робити зі скотчем. Напевно, ні. Але він зрозумілий. Він дуже приємний і зрозумілий. І з цим напоєм, з бурбоном, в цьому випадку от Four Roses Small Batch, мені подобається більше, ніж звичайна версія, я куштував не так давно її. Цей вже такий, з яким приємно посидіти ввечері. Навіть от п'ю скерну, та? Мені подобається скерну його пити, навіть не хочеться залити його в рок, щоб там вилетіла з нього якась оця перша така off-notes, такі от спиртуозні моменти. Тут їх немає взагалі, тут 45, але їх не відчувається. Це бурбон, з яким ти можеш посидіти отак от приємно, коли тобі не треба щось там задумуватись про якусь філософію, якусь таку якусь глибинну. Це напій, от, який у тебе просто стоїть на барі, ти наливаєш, п'єш і отримаєш задоволення. І все. І не треба в ньому щось вишукувати, там якусь глибину, тому що він такий зрозумілий, і от воно все от тобі дається, от на тобі, на долоні все отак. І ти його просто приймаєш. Ти протягуєш руку своїх рецепторів до цього віскі і отримуєш насолоду. Ось для чого цей віскі, для чого цей бурбон. Тому гарний варіант.
Який я порекомендую другу. Це така категорія оцінки, можливо, хай буде, і який повинен бути в твоєму барі для того, щоб у тебе був представник гідних бурбонів. Ну, напевно, так. Блін, ці ягоди з карамелю просто атакують твої рецептори. І, ну, це настільки яскраво виглядає, це інша історія зовсім, не така, як у скотчів. Дякую, що подивилися цей випуск до кінця. Підписуйтесь на канал Роман про віскі, пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка взагалі на рахунок, ну, всього, що тільки може бути у світі віскі. Я думаю, нам всім цікаво. Ставте лайки, тому що це допомагає просувати. Підписуйтесь на інші профілі, там TikTok, Instagram, всі посилання я залишаю в описі до цього відео. Там також виходять якісь такі інформація, ну, більш оперативна, скажімо так, з приводу різних заходів по віскі темі, різних там інформацій по віскі темі. Ось. І всім смачних драмів, пийте тільки найкраще, пийте мало і відповідально. Па-па!